Вітаю вас на каналі Як пошити. З вами Світлана, і в цьому відео ми зробимо закріпки на швейній машині на початку і в кінці строчки. В кожній універсальній швейній машині з правої сторони є рычаг, який називається реверс. Якщо на нього натиснути і утримувати в нижньому положенні, то машинка буде шити в зворотньому напрямку. Такий рычаг є як на промислових, так і на побутових універсальних швейних машинах. Вкладаємо тканину під лапку і робимо два-три стібки вперед. Натискаємо на рычаг реверсу і робимо декілька стібків назад, повертаючись на початок строчки. Шиємо вперед до кінця строчки. В кінці робимо декілька стібків назад і декілька стібків вперед. Для того, щоб закріпки були чистими і охайними, а не з заплутаними ниточками знизу, перед початком строчки завжди заводьте нитки назад під лапку. Якщо цього не робити, то при прокладанні строчки верхню нитку буде затягнута вниз і утвориться неохайна закріпка. Дякую за перегляд! Бажаю вам всім рівних строчок та охайних закріпок. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та писати коментарі.